<laughs> Всім доброго дня! З вами Молода ферма і Мічка. <laughs> Так, ну що, зніми, яке у нас небо вже четвертий чи п'ятий день поспіль. То були дощі із грозами, таке страшне робилося. Ну, у нас сьогодні плани будуть не на вулиці. Ми хочемо зняти відео, як прибираємо у сараї. Прибираємо старе сіно, яке вичищали у коритах, таке, що вони вже не їли, і воно вже, ну, ми його використовуємо на підстілку. Ну, інше все, що не пішло на підстілку, ми віднесемо нашим великим свиням.
Поганяємо паутину ще.
Біжи. Поганяємо паутину. І що ще?
Та так і все. Трошки про коров там.
Да, і трішечки про корів. Ну,
Все, гайда.
ні, а забор?
Ну, покажемо, що покрасили так ворота. Не забор, а ворота.
Да.
Тут трошки нас краски не хватило, ось сюди відрізняється.
Ну, ми то дофарбували, але воно все рівно якось колір.
Це колір синій і вишневий, да?
Да,
Получається. Вишневий, темно-вишневий такий.
вишнева і синя фарба. Ось так покрасили стовпчики і ворота. Чесно, ідея, щоб покрасити, оновити ворота, нам прийшла, чесно, несподівано. Прийшла це в голову моєму чоловікові. І ми, так сказати, повпригували в машину, поїхали, купили фарбу і от покрасили. Вийшло воно у нас не дуже дорого, кстати, пішли покажемо, якою фарбою красили, тому що це не реклама, не думайте.
Ну, пошли.
<laughs> Давай сюди на сонце. Ось. Це у нас залишилося дуже багато її. Джамбо називається. Коштує 315 гривень. Ну, не дуже. Так, що то такі справи. Це для тих, хто запитував, якою фарбою красили, тому що питали дуже багато. Ну і да, пішли.
Що, пішли тоді?
Зараз виключимо світ. Візьмемо мітлу і підемо.
Мітлу бери, да. Зараз покажу, що я ще трактор вже покрасив трохи.
Да.
Зараз може. Покрасив он крила. І задню навіску трохи обновив. Такий чорний колір покрасив. Ну, щоб хоч трохи більш-менш такий вигляд був. Бардачок трохи, задній, боковий. Нормально. Вроді більш-менш.
І борони ж покрасив.
Борони ж такі ось зробив, теж знайшов четверту борону ще. То тепер в мене 4 боронки. Теж покрасив, щоб більш-менш вид був.
Угу.
Так що, ще за плуг піду покажу. Я ж на плугові там трохи підварів був, щас я покажу. Щас я підійду.
Угу.
Да, щас я буду. Так, на плужку ось доварив ще такий уголочок. Це для борінки. Ось, прихватив тут в двох містах. Ну і поцепив боронку. Вона така легенька, це я дядя Андрія позичив, бо в мене просто більше немає. На карабіни, на цепки ось приварив кільце таке теж. Це дядя Андрій був таке приробляв ще раніше.
Все, там можна регулювати його трошки. Ну і опускається і. То я вже цьому там недавно ось їздив. Орав огород на іншому господарстві, те, що, на яке ми вже не ходимо. То я вже там був і зорав його. <clears throat> Ну, не знімали, тому що було нікому і ніколи трошки. Там трохи плужки трошки в землі ще. Так що от таке ще зробив, теж приварив. Так, ну що, все, тоді йдемо в сарай.
Передбачаємо вже гнівні коментарі. <laughs>
Нічого. Так, ну що ти поки щас тут розкажемо трошки про коров, покажемо, скільки в нас їх осталося.
Ну,
Ну, як бачите, осталося дві корови.
угу.
Телят теж немає і двох коров теж немає.
Да.
Просто хочемо поставити ось тут, а тут 3 метри виходить ширина.
Да.
Зараз ми тут все поубираємо, так щоб більш-менш вже було все підготовлено.
Ну, а взагалі прибрали корів, прибрали дві корови, ми їх продали людям, так сказати,
На утримання.
на майбутнє користування, так сказати, їм на утримання. Тому що хочемо переробити корівник у свинарник. Чому? Тому що нам треба розібрати отой літняк, де у нас зараз дві свинки і три кабанчика. Одного кабанчика він там уже виріс, його ще треба, надо буде, так сказати, убрати. Ну і ще двох ми також будемо тримати на м'ясо.
Ні, за літняк я не знаю, але ми будемо розбирати цінник.
Сінник точно будемо розбирати.
Тому що вже замовили доски, чи то шальовки.
Ми... Да.
Замовили й дубові, щоб там де корита теж позривати і кинуть на пол, тому що там не годиться. І шальовки замовили 1,5 куба. Буде загороди 4 штуки, да?
Да, 4 буде,
Оце від цього стовпа і до самого кінця. 4 загончика. Тут буде по 1,5 метра, виходить, чи по скільки?
ну і по 1,5 метра. І плюс ще один станочок для маленьких поросят.
Підожди, 1,5 метра, 1,5, 3, 4,5, 6. А довжина що, 12?
Подожди, 9 там, по-моєму.
9?
Да. Це на всі станки, це вместе з станком для маленьких поросят.
А, для маленьких ще буде.
Да.
Угу.
Щоб їх треба було кудись отсаджувати, коли вони будуть. У нас дві свиноматки малесенькі є, ну їх ще треба, так сказати, відгодувати, тому що їх вже можна парувати, вони гуляють, але їх не спаруєш, тому що вони зараз ще дуже-дуже маленькі, в них немає тої ваги.
Ну, тієї ваги.
Да, немає. А ну, знімаємо ближче тут.
Ну, в планах ще є докупити дві свиноматки, ну а там будемо бачити.
Да, в планах іще буде докупити дві свиноматки, щоб, так сказати, було четверо їх. І трішечки займатися з поросятами.
Плюс, чому ми їх ще залишили? Тому що у нас взагалі ось така проблема є у свиноматок. От ми просто їх довше тримати не можемо, тому що, ну, саме цих поросят, тому що коли поросята підростають, свиноматка різко починає худнути, і ми їх відсаджуємо. А коли ми їх відсадили, їм все рівно треба, так сказати, молочко, тому що ми то можемо давати їм там комбікорми, це у нас оце пуріна особливо.
На молоці вони швидко ростуть просто.
Да, ну на молоці вони дуже швидко ростуть. Тому і ми оце залишили дві корови. Так що, щоб у нас було постійне молоко. Та й собі у каву також попить захочеться.
Ну да.
Ну, що таке, кажи.
Подержи, я щас їм всі накину, щоб вони стояли, займалися.
Давай. Нам там писали, чому ми не виводимо корів і чи виводимо ми корів. По такій погоді, чесно, корів не виведеш.
Мітя, не грай. А не грай.
По-друге, у нас ніде їх виводити. Але ми вже вирішили цю проблему, куди їх можна вивести, ми будемо їх виводити до сінника. Ну, це все буде у наступних, так сказати, випусках, коли ми їх будемо виводити. Так що, ото такі справи. А зараз ми хочемо трішечки, так сказати,
Навести порядочок.
навести красу.
Я вже ось почав уже вигрібати, зараз двері відкрию, щоб було видніше.
Угу. Ти дивись, щоб не холодно тако було.
Ні, нормально, вітру немає ж. Вже яку кучу нагріб. Ну і все, зараз.
До речі, годуємо житом. Жито, як ви бачите, трішечки підросло. Ну, це ми, так сказати, сіно і трішечки жита. Тобто мішок з утра і мішок з вечора.
Ну да. Ще треба ж буде замовити цю косарку.
А в обід сіно даємо. Угу.
За те, що я казав.
Да.
Оце я взяв, то попользуватися. Вже почали косити трохи.
Угу. Так, що то такі справи?
Так що, все тоді? Погнали.
Випасати будемо там біля сінника. А вони все одно зараз двері закриються.
Та їх зараз закину.
Ну, хай буде.
Вітру такого немає. Та щоб видніше було хоч трохи.
Та воно і так видно.
Так що, все тоді, погнали. Зараз паутину поганяємо, трошки тут повичищаємо, щоб більш-менш було.
Ну да.
Все тоді.
Ну, як завжди, для нас робота, а для вас прискорене відео і веселенька музика.
Та воно зараз прискорено за 2 минути.
<laughs>
Фу, фу. Так, ну що, більш-менш паутину вже поганяли. Ти он де яку кучу вже згребли мусора. Це взагалі. Фу. Фу, трошки передих, мабуть, зробимо. Ні, ну вже більш-менш. Зараз залишилося над коровами трохи поганять і все.
Угу.
Довигрібаємо, приберемо. Ну і все.
Ну да, ти поки будеш виносити оце этот, я позамітаю тут, а пройдуся.
Ну да. Ну да. Осталось возле коров. Хай поки доїдять, щоб уже не натрушував нічого.
Ну да.
То вже в коров пізніше трошки.
Що треба тут в сараї зробити витяжку. Я думаю, коли ми будемо робити свинарник, ми зробимо витяжку.
Що все, тоді працюємо далі.
Да, бо не будемо Мічку смущати.
Ну да.
<laughs>
Все, тоді зараз трошки ще попрацюємо і да, повернемося.
Все. Вже більш-менш.
А що, паутину поганяли, мусор такий більш-менш.
Угу.
Це таке воно на подсілку не годиться, то ми його лучше на навоз вивеземо. Таке непонятно.
Воно ще моросить.
Ще й дощ пустився, як завжди.
Угу. Як тільки кинешся щось знімати, так воно то дощ, то ще щось.
Угу. То дощ, то сніг.
Угу.
Це свиням піде на постілку.
Угу. Тоже стара сіно, яке не з'їли. На подстілку все. Проход розчистили трошечки. Так що зараз візьмемо мітлу. Це все теж підзамітаємо. Підметемо трошечки, щоб було.
Ну, да, щоб красиво було.
А ну, зніми мене.
Ось сюди десь в ямку його все їздить тут.
Та на ямку його теж можна на навоз викидати і все. Зачем ями забивати? Вдруг ще пригодяться, а?
Ну, да.
<laughs> Потому що ми так, коли планували делать станки для свиней, ми учитували те, що треба буде ж ями ще сечові ж теж робити і робити так, щоб воно теж кудись стікало. Так що,
Та це все придумаємо.
ну да.
Тепер головне дождатися матеріал. Ну і більш-менш такої нормальної погоди. Та хоча тут погода яка різниця.
Да, бо ми коли заказували, нам сказали, що як тільки погода настроїться, вони так і привезуть, тому що теж ніде нікуди.
Диви, як красиво.
Та вообще красота. Позаносим потім усе.
А що там тако стулка?
Наскільки більше вже міста стало.
Угу. Ми коли не було світу, сядемо на стулку, під корову залізем і доїм. У нас ото як дощ з грозою пішов, це у четверг було. А в п'ятницю треба було їхати на базар. Ми переживали ото, що дорогу розмиємо, виїхати не зможемо. Ну воно, фу, слава Богу, виїхали. Ну, блін, я сир порозважувала, вже все пособирали, прийшла пора доїть корови, світ виключили.
Угу.
Так прийшлось руками доїть.
Та, зараз одна корова доїться, так що зараз нормально.
Ну да. Так що.
Десь на апарат там не накидає.
Та я не накидаю, я щас сапачкою його це все візьму. Тому що тут і вода.
Що, Галюня?
І це ми теж ось викапували. Так, щоб воно в воду не накидалось нічого.
Так. Що їм ще сіна роздать?
Так, хай їдять.
Сіна це привіз автомобільним прицепом. Ось така кучка ще лежить. Заніс сюди, щоб не мокло. Ну і дочекаємося ще той косарки, то треба буде вже жито косить вже стабільно так.
Угу. Що, ото такі справи.
Та що, все тоді?
Та що, таке коротке відео?
Наведемо тоді, чи тоді вже вернемося, як уже більш тут, доробимо вже все.
Та вже доробим. Я ще, знаєш, так би побілить би було б непогано, ну.
Ну це вже тоді, як будемо станки вже робити, тоді ж це треба буде білити.
Да. І це я хочу, не знаю, побілить так, щоб воно хоча б не було тих щелей. Тому що ми ще думаємо утеплять його із середини. А отут цю солому, що у нас із сараю обложений, ми її будемо убирати. Так що, щоб воно не було таке наложене, тому що ми його налажуємо і солому, і кукуруза, а то стебла, як з нашого поля, то виламували, воно все одно все усідало і, коротше, взагалі ніяк.
Подивимося, що ми будемо ще робити.
Ну, чуть-чуть зиму перезимували, і все добре.
Та нормально, ти що.
Ой, так що, бо тут ще треба буде прогребти. Да?
Угу.
Ой.
Так що.
Ото таке.
От такі справи. Да, должна скоро вже ось отелиця, тому що, мабуть, та набрало, да, трохи вим'я?
Ну, звісно.
Да, вим'я трохи набрало.
Та не бойся, вона тебе не вдарить.
Угу. Це така ще шалапутна корова.
Ну, вона по характеру така.
Характер, звісно, дуже.
Вона така бідова.
Угу.
Ми ото, коли виводили її, З мамою ото вони у нас паслись недалеко від дому. Ми то вивели. Гальку ведемо, виходить, накинули ж так поводок, типа, ну ви мене зрозумієте, налигач, да.
Налигать.
І ведем. А цю просто одв'язали, вона то вибігла з коровника і побігла ото на місце. Ну, що саме інтересне, їх либо удвох виводить, либо не виводить вообще, тому що що одна, що друга, вони
Ну, да, без одної не зможу.
поодинці не пасуться. Отак. Вони потім починають кричати. І ще плюс треба поглядувати, тому що з непривички, тому що 2 роки стояли. Так що можуть кудись одірватися з дуру. Так що. Ні, ну Галька то у нас тут нормально, то есть вона не одірветься, ну циганка вона така от. <laughs> Вона більше полюбляє швидкість.
Угу. Ха-ха.
<laughs> Так що.
Ні, хороші коровки остались.
Та й ті були непогані.
Та й ті були, да, непогані.
За рябухою, звісно, скучаємо, ну, хто ж думав, що воно так получиться.
Ну, нічого не зробиш. Давай. Галь. Та там не догрібай сильно, то я тоді вивезу.
Та це воно поволоклося, так що треба буде.
Так, все, тоді зараз догребем і повернемося.
Да. Да.
Так. І все. Так.
На цю сторону б роздав.
Та ладно, і по отдельності кину. Все. Ну що, все.
Усе.
Навели більш-менш такий порядочок.
Да.
Та йди сюди, щоб було більш лучше видно. Занесемо стульчики і все, і відра. Ну і все. Красота. Да?
Угу.
Що, все тоді?
Та вроді би все. <laughs>
Фу, надихались цієї пилюги. Фу.
Ну, таке воно є.
Все, коровки хай їдять.
Да. Двері ми одні прикрили, другі хай будуть відкриті, дощ уже закончився.
Ну да, ці хай будуть відкриті. Та то такий душ таке проморозило трохи і все.
Угу. Тільки налякало.
Та що, все, тоді таке відео зняли, щоб ніде не пропадати. Да?
Угу. Да, це, так сказати, такі плани.
Да.
Ну, а далі вже як приїде все, вже будемо, да, будемо строїть, будемо дивитися, що воно, да як воно.
Ну, а там як попре вже. На днях будемо починати розбирати сінник уже.
Да.
Там такі більш путьові шальовки є, так що згодяться. Щоб менше купляти.
Угу.
Так що от такі справи. Що, все тоді?
Ну да.
Побіжимо тоді, не будемо мішати тут.
Да, хай їдять. Будемо вже час, не знаю, підемо кофе поп'ємо. І, по суті, не знаю, прийдемо напоїм, тому що вже все вправлено.
Ну да, вже час підходить до вечора. Доїть.
Угу.
Все тоді. Всім дякуємо, хто подивився, да?
А чого мене?
А кого?
Я думала, вместе станем. Та стульчики хоть не снимай.
Та ще занесемо їх.
<laughs>
Все тоді, всім дякуємо, хто подивився.
Да. Давай біля коровок. Бо не знаємо, де відео завершити. І фотку з ними зробимо.
Угу.
У нас Галька ніколи не була на фотографії. Одні були, а от вона ніколи не була. Так, фух. Ну що, з вами була Молода ферма. Дякуємо всім за перегляд, за те, що, так сказати, подивилися, як ми просто, ніби нічого особливого, а отак от така от прибираннячко легесеньке, весняне у коровнику.
Що ми робимо взагалі?
Як тільки погода настроїться, будемо знімати те, як виведемо їх хоча б попастися. Як тільки вони, так сказати, попасуться, уже...
Ну, як розстелиться вже ця така.
Да, і це коли вона розстелиться. В неї срок стоїть на завтра, ну це там будемо дивитися, тому що воно може бути пізніше, може бути раніше, ну, слава Богу, поки що йде все вчасно.
Завтра.
Ну що, ще раз дякуємо за увагу, підписуємося, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки і до зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!
Всім пока.